Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже-дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні у нас ось така манюнька розпаковочка з внутрішніх китайських маркетплейсів. Тут багато цікавих товарів, тому зараз я буду це розпаковувати, а ви не забудьте підписатися і поставити лайк.
Дуже вибачаюся, чомусь петличка не спрацювала.
Ну що, першим ділом тут вивалився невеличкий спойлер першого товару. Це репліка з усіма бумажками, з усіма тут, типу, документиками. Ось бачите, навіть з мішечком, з конвертиком, з пакетиком від Тіфані, з серветочкою. Ось сама коробочка. І там дещо дуже-дуже гарне. М. <laughs> Яка милота. Тут у пакетику репліка на браслетик від Тіфані. Ось така гарнюнька, манюнька. Боже, як це гарно. Це дуже гарно. М-м-м. Це буде мій улюблений браслет цього літа. Просто лайк. Мені дуже подобається і це було дуже дешево. Тут чотири упаковочки чогось цікавого. Я так розумію, це такі солодощі, типу розвиваючі дитячі солодощі. Вони йдуть у такому ось наборі. Тут зубна щітка і ось така ось рідина. І це типу цукерка, яка е, їсться разом з цією цукеркою, яка на зубній щітці. Типу паста і щітка, але це цукерочки. Будемо куштувати, а потім вам скажу, як мені це все. Обов'язково. Чекайте шортс! Ще замовила собі на літо ось таку ось підвісочку. Вона має закриватися спереду, і тут має бути сердечко. А, блін. Йой-йой-йой, вона зламалася в мене. Тут два магнітики, воно на магнітиках, але я це все дуже легко полагоджу, треба просто клеєм приклеїти сюди другий магнітик, і все. І воно буде чудово застібатися на магнітиках. Це буде дуже гарно і круто, але я його зламала. Хі. Тому я його полагоджу, і все буде супер. Я задоволена цією покупкою, вона буде виглядати дуже гарно на шийці. Просто я рукожоп. Оце все однакові цукерки, просто один вид з кокосом, другий вид з матча, третій вид з манго. Я зараз скуштую з кокосом, з матча і з манго я скуштую потім. Поділюся враженнями у шортс. Мені дуже цікаво. Ау. Отак. В такій ось пластиковій коробочці воно. Пахне кокосом, але якось дивно пахне. Не знаю. Чи це я придираюсь, воно таке, таке, а, тяну, тянеться таке, як желейка. Фух.
Це чимось мені нагадує, тут всередині матча. По бокам тут кокос, зовні кокос, а всередині матча. Мені не смак, а сама ось ця зовнішня частина нагадує моті. Моті? <laughs> Ви зрозуміли, тістечка такі. Але а тут таке відчуття, ніби рис, з якого це зроблено, він, ну, якийсь незвичайний, тому що смак незвичайного рисового тіста, а якогось специфічного. Не можу сказати, що мені супер сподобалося, але непогано. Могло бути гірше. Ще скуштую з матчем цілковито зелену і цілковито жовтеньку з манго. Можливо, вони мені сподобаються більше. Але це дійсно дуже схоже на ті тістечка японські. О, я чекала цей кулончик, він дуже гарний має бути. Ось таке серце. Я його помітила в тіктоці в якоїсь дівчинки в магазині. Вона там рекламувала цей кулончик, я захотіла собі його придбати, але платити за нього там триста-чотириста гривень я не була готова. Тому я вирішила замовити собі його на піндуодуо. Всередину я сюди можу собі додати фотографії дві, вставити. А сам кулончик, він змінює колір в залежності від температури зовнішньої. Бачите, почав вже змінювати колір через те, що я теплими ручками його почіпала. Тут в посилці було холодно, а зараз бачите, який він прям синій. Влітку він, мабуть, буде дуже яскравий, тому що влітку буде тепло. Блін, це дуже крута підвіска. Я її буду обов'язково носити, дуже круто. Мені дуже сподобалося. Ще туди фоточки повставляю, буде просто пушка. Я думаю, на подарунок таке замовляти взагалі вогонь. Блін, тепер я хочу балуватися, поки воно змінює колір, воно вже фіолетове. Ну, ну яка розпаковка, коли є така іграшка, цяцька? Все воно фіолетове, воно таке гарне. Так, знімаємо розпаковку. У мене тепер є ось такі цукерочки дві. Типу яєшні, але це желейки, я так розумію. <laughs> Буду куштувати, виглядають досить цікаво. Такі малюночки на них прикольні. Ті-ті-ті-ті-ті. Блін, я не знаю, що це. Цей сюрприз. Відкриваємо. Це сто відсотків якась їжа. Я хотіла б це окремо відкрити, але я ж не бачу, що там. Треба відкривати. Ау. Пахне якось непогано, але я не знаю, не розумію, що це за запах. Це можна їсти взагалі? Ой, фу, воно молоком пахне. У мене просто непереносимість лактози.
Ммм, я зрозуміла. Це сублімований дуріан з шоколадом поверх, мабуть. Дуже цікавий смак. Смачно. Це желейки, типу, вставляєш, вони з зубками і язик желейка. Прикольна штука має бути. Желейка з зубками і язиком. У мене тепер будуть вампірські клики. Це мені в подаруночок поклали таку за... таку заколочку бантик, яку я впустила. <laughs> Ось таку. На-на! А в подарунок це поклали до цих заколочок трояндочок. Вони мають дуже гарно виглядати у заплетеному волоссі. Як додатковий декор. Дуже гарні, дуже гарні. Але, але тут одна відклеєна. Це не проблема, це можна приклеїти, але, звісно, неприємно, що відклеїлася одна штучка. Із п'яти відклеїлась. Бачите, окремо йде. Але, блін, взяла суперклей і приклеїла. Це не проблема, не трагедія. Враховуючи, скільки вони недорого коштували, нормально. І подарунок від цього магазинчику прийшов, тож вони комп- компенсацію зробили. Це якась роздавлена біла штука, дуже тверда. Пробуємо. Не знаю, що це, це взагалі може не, с'їд... не, не, не для їжі, але... А, відкривайся! На вигляд ніби розчавлена жвачка. Мабуть, так і є. Вона липка вже. А. Вона зі смаком цитрусів і молока. Не знаю, для мене це дуже дивний смак, і мені не, не дуже смачно. Але, думаю, тим, хто любить молоко, буде норм. Типу, просто така вершкова цукерка з цитрусовими. Мені просто трохи погано від такого. Ось така ось помада. Ось таке пакування для помади. Але у цій помаді є секрет. І я трохи пізніше про нього розкажу окремо у відео. Тому обов'язково подивіться, бо ви будете в шоці. Я зараз в шоці, серйозно. Я б не подумала, що воно так виглядає. Можете поки написати свої здогадки у коментарі, мені буде дуже цікаво прочитати, що ж це ви думаєте таке. Я б хотіла проекспериментувати, взяла собі ось таку чолку, але бачите, воно взагалі не в колір мого волосся. Це було просто найсвітліший варіант, але воно дуже сильно відрізняється. Чубчик такий. А, щось я... Це треба перед дзеркалом робити.
Бо я нічого не бачу. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися на мій канал, писати коментарі, допомагати розвиватися моєму каналу. А також, якщо ви не вмієте замовляти на внутрішніх китайських маркетплейсах, ми це можемо легко виправити. У мене є курс, по цьому ку ар коду можете перейти і навчитися замовляти і на піндуодуо, і на таобао, і економити свої кошти разом зі мною. А також посиланнячко на ці товари після того, як я їх тестую, я залишаю у цьому каналі. Тому підписуйтеся, хороші товари там будуть з'являтися. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого. Скоро буде нова розпаковка, не пропускайте шорти, тут буде ще дуже багато оглядів окремо. Муа! Всіх цілую, всім па-па!